Ось і знову з вами я, Володимир Гриневич, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Уявіть собі, що ви відпочиваєте у своєму улюбленому кріслі у вітальні. Дзвонить телефон. Щойно починає звучати голос на іншому кінці дрота, як ви запитуєте, хто це? Це президент вашої країни. Я дуже хотів би з вами зустрітися. О, це було б добре, здивовано відповідаєте ви. Ви вражені. Поїздка до президента. Це буде найнеймовірніша пригода в житті. Буде що розповісти внукам. Але що це він говорить? Розумієте, я хотів би, щоб ми стали друзями. Ось чому я вважаю, що нам слід проводити разом принаймні один повний день на тиждень. Я буду прилітати до вас щоп'ятниці увечері. Це важко собі уявити, чи не так? Я маю на увазі, чого президенту проводити час з якоюсь звичною людиною. Не кажучи вже про те, що цим зустрічам буде присвячений цілий день щотижня. Проте саме цього побажав Бог Усесвіту. Він відокремив, освятив сьомий день кожного тижня і запропонував людині проводити цей день з ним. До того ж, Господь пояснює причину, чому зацікавлений у нас. Він наш Творець. У четвертій заповіді закону Божого написано: «Пам'ятай день суботній, щоби святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти і син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Бог не тільки відпочивав сьомого дня в суботу, а й відділив його як день відпочинку для Адама і Єви та їх нащадків. Ми маємо потребу у часі для спокою і відновлення сил, коли зможемо насолоджуватися прекрасним даром життя. Бог створив нас за своїм образом, Він дав нам розум, а також можливість зростати, мріяти і бути причетними до усіх чудес Всесвіту. Творець поділився з нами частиною своєї унікальності та індивідуальності, щоби наша винахідливість сприяла підвищенню якості нашого життя.
Його бажання, щоб ми були Його друзями. А чи маєте ви таке бажання? Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти подарував нам суботній сьомий день, щоб ми могли проводити час з Тобою, щоб ми могли відпочити, щоб ми могли отримати Твоє благословення. Допоможи нам пам'ятати про це особливе свято, яке Ти, Господи, залишив для нас. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли також долучитися до вшанування суботнього дня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні Господь нагадує: пам'ятай день суботній, щоби святити його. Не забувайте про це Боже повеління і не порушуйте його. Нехай субота стане для вас особливим часом спілкування з Богом. Про ваші проблеми та молитовні прохання пишіть на електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків. Номери телефонів та електронну адресу зараз ви можете побачити на екрані. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам щасливого дня. До побачення!